Євангелія від Івана, 8 розділ. 8 розділ. 8 розділ 20, з 29 вірша, дорогоцінні, тому що це такі фундаментальні речі, знаєш, і я просто не хочу бігти нікуди. Я просто, знаєш, дуже сильно переконуюся в тому, що чим більше я заглиблююся в одне якесь місце писання, тим більше воно робить, дає мені право, ну, відкриває для мене свободу. І тут пише в 29-му вірші, каже, а той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню, що йому до вподоби. Ви розумієте, що сьогодні, якщо ви розумієте, що Дух Святий проживає в вас, якщо ви являєтесь храмами Духа Святого, Бога Живого, а це так і є по факту, якщо ви прийняли Його за Господа, то ви маєте це просто вивчити на пам'ять.
Алілуя.
Той, хто послав мене, він завжди зі мною. І йому завжди подобається те, що я роблю. Розумієте?
Алілуя.
Йому завжди подобається те, що я роблю. Я на своєму Луці показував це і ще раз вам хочу сказати, якщо Лука нечемний, мені це дуже подобається. Ну, ви розумієте, що я його любити не перестаю. Я просто дивлюся, так, ну, крутий пацан. Ну, дівчата так не робили. <laughs> Ну, там деколи там щось там, знаєш, ну, не так цікаво. <laughs> Не так цікаво мені покрити, розумієш? Ну, воно круто, але ну, дівчата, вони просто послушні, вони такі, як мама, вони вчора всі стали, там кухню вимили, там, ну що їм це, ну, суші заказав, і <laughs> вони щасливі. А він, но той <laughs> може зробити такі речі в нашому житті. І от тато покривається все любов'ю. Невже ти думаєш, що ти стільки поганого чогось робиш, наприклад, зараз, що Бог не може покрити тебе своєю любов'ю? Невже ти думаєш, що якщо ти сьогодні зранку не встав і не помолився, то він має зуб на тебе, чого ти не прийшов?
Да.
Невже він такий тато? Так ти не прийшов, так він сам до тебе прийде. Може, ти забув прийти сьогодні, але він до тебе прийде. Знаєте, давайте оці релігіозні ці стандарти, пункти просто треба зняти. Чи не треба молитися? Треба. <laughs> Но треба молитися від любові і бути вільним від цих, знаєш, ой, що мені тепер за то буде.
Да, да.
Божа благодать супроводжує тебе по всі дні твого життя. Амінь. Божа благодать по всі дні твого життя. І давайте далі каже, і 31 вірш каже, <clears throat> тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього увірували. Алілуя. Як у слові моїм позостанете, тоді справді моїми учнями будете. Як у слові моїм позостанетеся, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді ви Справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. І правда заключається, знаєш, в таких простих речах. Давайте, знаєте, оце в 8 розділ, перший вірш, з першого вірша давайте прочитаємо. З третього давайте. Ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Це правда? Це правда? В перелюбі зловили жінку. Це правда?
Да.
Правда. Та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку в перелюбі. Мойсей же в законі звелів таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж сказали вони його, спокушуючи, та щоб мати на нього оскарження. А Ісус нахилився додолу, по землі писав пальцем, а коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха? Хто з вас без гріха? І на цьому місці я теж хотів би трошечки зупинитися, тому що в нашій церкві, дорогоцінні, ви повинні отримати цей дар праведності по вірі. Сьогодні ви не повинні говорити в своє життя «я грішник».
Алілуя.
Ви розумієте? Тому що ви тут, кров Христа і взагалі його жертва, вона ні для чого тоді. Дивись, він для них говорив, тому що вони були, тоді ще новий заповіт не наступив. Розумієте? Він ще не помер і не воскрес, і не дав цього життя людям. І він їм говорить, хто з вас без гріха. Ну, якщо б ми говорили там далі, в посланнях, то ми би побачили, що сьогодні можна бути без гріха, тому що він говорить, хто живе не по тілу, а по духу. Амінь. Той буде жити вічно. І в ньому немає ніякого гріха. Розумієте? І він зараз, і так часто люди оце от, знаєш, беруть ці місця писання і приміняються. Хто з нас без гріха? Ну, в натурі. Хто з нас без гріха? Та ні, це він говорив, ну ви розумієте, він до фарисеїв говорив, які читали Біблію, але читали її тільки для своєї користі і вигоди. Це фарисейство. І він каже, хто з вас без гріха? І ти знаєш, ще одне хотів би зауважити. Ладно, давайте. Хто з вас без гріха? Нехай перше на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це, почувши, сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших аж до останніх. І зостався сам Ісус і та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачив. Я тобі хочу сказати, які би сьогодні не були, уявляєш, в якій ситуації була ця жінка?
Вона, ну, це на грані смерті. На грані життя і смерті. Все. Її, по-перше, її це позор. По-друге, ну, за це треба вбити її. І на сьогоднішній день Ісус, не, знаєш, всі ті люди, які це можуть обговорювати, всі ті люди, які можуть це говорити, там, ой, вони такі, вони такі, вони то, вони сьо. Слухайте, Він сьогодні не чує то, що ти говориш, то, що ти там обговорюєш, то, що ти там говориш так і так, отак зробили ті, а ті так не зробили, а то і то. Він знаєш, що сьогодні? Він сьогодні бачить ту жінку. Він сьогодні бачить тільки ту жінку. Розумієш? Тільки ту жінку, яка нібито, здавалося, була би в проблемних ситуаціях. І він каже, підвівся Ісус і нікого крім неї не бачив, промовив до неї, де ж ті, жінко, що тебе оскаржували? Чи ніхто тебе не засудив? А вона відказала, ніхто, Господи. І сказав він Ісус, не засуджую я тебе, іди собі, але більше не гріши.
Алілуя.
Алілуя. І оце слово, якщо вона позостанеться в цьому слові, іди і більше не гріши. Іди і більше не гріши. І ти знаєш, коли ти переживаєш, знаєте, коли ми переживаємо речі, помилки, робимо якісь помилки. І ці помилки деколи частіше, ну, вони яскравіше говорять нам, ніж проповідник. <laughs> Знаєш, коли я зробив якусь помилку, мені не треба вже проповідника, щоб мені сказав. Мені та помилка так розказала, знаєш, що я на все життя її запам'ятаю, що так більше робити не можна. Розумієте? І як би там проповідник там не розказував, не говорив, да, це сила Духа Святого, но не бійся помилитися. Ну, не бійся отримати досвід, можливо, негативний, але він тебе в маленьких речах відведе від великих негативних речей. Це тобі щось коштує. Коли ти зробив свою помилку, ти вже розумієш, за що ти заплатив. <laughs> Розумієш, скільки ти заплатив за ту помилку. Що треба бути уважнішим, що треба бути зосередженішим, треба, ну, <laughs> відповідальність, там ще щось, ще щось, розумієш? І ти, розумієш? І Ісус каже, якщо у слові моїм позостанетеся, тоді справді вільними будете, і правда вас вільними зробить. І коли ми, відкривати не буду, але в двох словах скажу про Вихід, книгу Вихід, коли євреї виходили з полону. І ти знаєш, коли вони виходили, вони бачили 10 Божих чудес, великих чудес. І вони вийшли з того полону, вони пішли за Мойсеєм, пішли за Богом. І там плюс-мінус, ну, там люди по-різному говорять, ну там пише 600 тисяч їх чоловіків і там дітей, і люди, з яких їх вийшло, там, ну, каже, хтось говорить 2 мільйони, хтось 3 мільйони, хтось, ну, по-різному. Ну, хай навіть мільйон людей вийшли з рабства. Дорогоцінні. І вони йшли за Господом. І зайшли в тупік.
Море перед ними, а ззаді армія. Бог ожорсточив серце того фараона, і фараон женеться за ними і хоче їх вбити. І вони кажуть, і от проявляється твоя справжня свобода. Знаєш? От, і вроді би ти вже вільний. Вроді би ти вже вільний. Правда? Бог тебе ж вивів, Бог тебе ж вивів, Бог тебе привів в цю церкву, наприклад. Вроді би ти вже вільний. Но ти обертаєшся, дивишся, а проблеми мене переслідують. Ті самі проблеми, ті самі ситуації мене переслідують. А я вже, а ти, Мойсей, а ти казав, що ми вже вільні. А дивись, що робиться. Слухай, нащо ти нас сюди привів? Щоб ми тут повмирали, а нам що там, гробів не хватало <laughs> в рабстві? Що ми там не мали що їсти? Ми там нормально все було. Чого ти прийшов? Чого ти взявся в наше життя? Чого ти прийшов в наше життя? Зразу починають нарікати. Знаєте чому? Тому що вони не вільні. Вроді би вони вже не там. Вроді би вони вже вийшли звідти.
Обтяжені, так.
Але вони ті самі раби. І коли Мойсей каже, перед тим, як ви мені це говорили, мені Бог сказав про всі ці речі. Він простягнув жезл, море відкрилося, і вони перейшли. І перейшовши це море, єгиптяни йдуть по цьому морі, і Бог закриває їх. І знову здається, все, оце вже повна свобода. Ті проблеми, там бідність, да? Сьогодні вона мене вже не переслідує, все, я вже далеко від неї, її взагалі не існує в моєму житті, наприклад. Там якісь сварки вдома, там, чи, да? Їх просто нема в нашому житті. Там ще якісь, може, там якісь би були моменти, які ми перейшли, пережили. Їх нема в нашому житті. І вроді би ми вже вільні. Все, оце істина. Істинно наша свобода. Все, фараон, який гнався за нами, нас вже більше ніколи не переслідує.
Алілуя.
І вроді би вони все, почали жити, почали розвиватися, але їм почало не подобатися одне, почало не подобатись друге. Раби в розумі залишилися. І ви знаєте, вони не війшли, там частина людей не війшли в то, що Бог приготував. І сьогодні, ти знаєш, я говорю сьогодні такі речі, кажу, Бог для тебе має більше.
Амінь.
А ти кажеш, та ні. Так я тобі говорю, фараона вже нема. Я тобі говорю, диявол вже під твоїми ногами. Ісус переміг сатану, і Він дав тобі його добивати в голову. Але ж там пише, що якщо я його буду п'ятою бити, а він мене буде кусати в п'яту. Але знаєте, саме це, якщо ти ходиш в дусі, то ти вже не ходиш в плоті. То, що він кусає тебе в п'яту, в плотські речі, плотські речі тебе вже більше не обходять.
Да.
Ти вирвався з цих речей, розумієш? Вирвався з цих плотських речей, плотських думок. І хтось сидить на цьому місці і каже, Тут, ну, правда? А то скажи, я колись так сидів, думаю, ой, де то про те, що ти говориш? <laughs> Мені так колись говорив, ну, проповідник говорив, я думаю, Боже, де то, про що ти говориш в моєму житті? <laughs> Знаєш, ти так вроді би, але я тобі говорю, це перші початки тої віри, яку ти повинен закласти в своє серце. Я тобі хочу сказати, що Бог тебе веде до великої свободи, до величезної свободи.
Алілуя.
І вони не війшли, но молоде покоління, воно війшло в ту обітовану землю, де тече молоко, де мед, де там виноградники вже побудовані, де дома побудовані для них.
Алілуя.
Каже, ви війдете в землі, де ви не будете нічого робити, ви будете там тільки насолоджуватись, війдете, знаєте, в оце, то, що Адам і Єва, в чому жили Адам і Єва. Ви можете в це війти.
В раю.
Як? Вірою. Дорогоцінні, вірою. І ти знаєш, якщо в твоєму серці, в твоїй середині оцеї внутрішнього такого правильного, доброго, мирного, люблячого положення нема, слухай, ти старим мисленням. Знаєш, в нас є люди, ну, були люди, які приходили сюди, там, з других церков, там, і це. Я тобі хочу сказати, оці старі бурдюки, да вони не витримають. Вони не витримають. Старі бурдюки, вони розірвуться. Тобі сьогодні треба новий бурдюк. Розумієш, тому що нове вино вливається в бурдюки нові, а не в старі. Тому що старі вони вже не здатні вміщати. А то слово, яке тут говориться, воно просто тебе буде розривати. І я тобі говорю, ти можеш сьогодні стати цим новим творінням. Тому що Бог каже сьогодні, ти нове творіння. В Христі Ісусі ти нове творіння.
Алілуя.
Забудь про ті всі старі релігіозні думки і бажання. Хто що робить, як там поступає. Яка тобі різниця? Слухай, ти дивись своє серце, чи ти розширяєш, чи ти можеш вмістити це слово, чи ти виходячи за це приміщення і підпадаєш під те, що диявол приходить і краде в тебе те слово. І ти думаєш, так, коротше, на другий тиждень ще раз каже. А на другий тиждень нас вже може багатьох не бути. Ми вже можемо полетіти до неба. <laughs> А ти думаєш, ой, а хто тепер мені розкаже? <laughs> Останні часи, останні дні дорогоцінні, розумієте? <laughs> Пильнуйте свого серця, щоб воно розширялося і щоб туди Слово Боже вміщалося. Тому що, розумієте, Слово Боже, воно як попаде в твоє серце, то воно зробить плід.
То несе урожай, да.
Не ти, а воно зробить плід. І якщо віра в твоєму серці підніметься, то ти підеш по тій вірі робити ті чи інші речі. Розумієш? Чи тобі скаже, чекай, сиди на місці, чи тобі скаже, йди вперед, не бійся, не лякайся, будь сміливий і відважний. Я не знаю, кому що, але ти повинен відчути, чи тобі скаже, ти будеш батьком багатьох народів, і цих 5 слів чоловік, якому 100 років.
Чоловічок, якому 100 років, повірив в ці слова. І це означає, що бурдюк, він може бути обновлений. І сьогодні Господь каже, ти нове творіння в Христі Ісусі. Ти нове творіння. То, що раніше, забудь. То, що раніше хвилює твій розум. Знаєте, люди часто обговорюють або думають про других людей, знаєш. І я собі так думаю, ну, я це вже давно пережив, що ми відмовилися від цих речей в нашому житті. І, знаєте, навіть я вам хочу сказати, що я розмови навіть, які я там веду з кимось з вас, я навіть Тані не розказую. Ну, не рахую це потрібним. Навіть в такому напрямку говорити. І вона більшість не знає, про що я говорив з кимось <laughs> з людей. І я собі недавно лежу і думаю, слухай, але ж дивіться, ну, але ж оце сатанинська така природа, вона ж поселилася. Я кажу, Господи, а як так обновити це, щоб людям, ну, якби допомогти активно зробити, активною фазою зробити думання про інших людей? Я кажу, дуже просто. Хай думають, як допомогти цим людям. Ну, якщо в людей в думках інші люди, то ти подумай, як їм допомогти. Якщо я, наприклад, образно, можна це? Бо Юля, ну, нас це сприймає туди. Якщо, наприклад, я про Юлю щось погане думаю, да? Я, ну, не знаю, що, звісно, <laughs> але щось, наприклад, я собі думаю погане. А потім от від Духа Святого думка. Та ні, думай, як їй допомогти, як їй сказати такі слова, щоб її серце розширилось, щоб вона стала, ну, щоб... Якщо я буду на неї казати, що вона погана, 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 наприклад, так вона краще не стане, правильно? Якщо вона буде, ну, я буду казати про неї то, що Бог для неї предназначив, так вона війде через рік, через два, через п'ять. Вона війде в то покликання, що Бог для неї предназначив.
Да, да.
Вона повіриться в цим речам. Розумієш? Це, ну, воно укоріниться, це стане міцним фундаментом. От так починай говорити про людей. Якщо тобі дуже, ну, як... Але з другої сторони, я просто читаю цю Біблію, ну, це слово, Писання, і я розумію, що, слухайте, тут ще думати і думати, відкриття і відкриття, тому що я не то, що половину, я кажу, я тут взагалі нічого, ну, деколи я просто нічого не розумію, що тут пише. Деколи сижу і я просто думаю, Боже, все, що знав, все забув. Реально, не можу зрозуміти, та тут є про що думати. І я дивлюся, наскільки навіть про ті думання, коли ми думали, ну, до цього часу Бог нас вивів на цей рівень, то якщо я далі буду продовжувати, так це зробить ще краще, ще краще в моєму житті.
Да.
Так воно зробить ще краще в моєму житті. І, знаєш, іде моя заслуга. І так класно, коли заслуги моєї практично нема. Коли я дивлюся на свій дім, там заслуги моєї нема. Коли дивлюся на свою сім'ю, моєї заслуги нема. Коли дивлюся на церкву, заслуги моєї нема. Ви розумієте?
Ну, куди би я не дивився, нас в спорті. Моя заслуга, я все завжди програв, ну, як, мало вигравав, майже ніколи не вигравав. Та взагалі ніколи не вигравав, ну, чемпіонат України. Ну, коли я став з Господом, ну, от це його заслуга. Я ні разу не програв. Розумієте, я ні разу не програв.
Алілуя.
Тобто, ну, будучи в тому чи в іншому. Тобто, коли ми почали бізнес, ну, у нас не було якихось там поразок, ну, тільки ріст і розвиток. Амінь.
Да.
І я бачу це, і це не я, і це не вона. Розумієте? Це Божа благодать. Розумієте, це Божа благодать. Просто от довіряйся, довіряйся, всім цим своїм серцем довіряйся. І от так як цей, ну, і зрозумієш, що це просто простіше. Деякі речі простіше. Він каже, якщо, він каже, освяти, давайте 14 вірш, по-моєму, ой, 15 розділ ще, 14 розділ.
Івана?
Ага. Або давайте тоді по правді з 15 розділ 7 вірша. Оце про те, що, знаєш, перебувайте в мені. Він каже, коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться вас, а слова мої позостануться вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. І знаєте, отут воно пишеться, спочатку перебувайте в словах Божих. Спочатку в словах Божих перебувайте, а потім просіть, чого хочете, і станеться вам. І чого хочете? Так, чого хочете. Не спочатку просіть, чого хочете. <laughs> Знаєте, нам легко, знаєш, очікувати, ну, коли в тебе є мільйон, ну легко мільйон, наприклад. Ну, але коли в тебе немає, тобі треба, а ти знаєш, що от в вірі він там, наприклад, от цей шлях. <laughs> От, і цей шлях, він каже, от в цьому шляху, щоб тобі легше було дойти туди, то перебувайте в любові моїй, перебувайте в слові моєму, перебувайте в слові моєму, перебувайте в слові моєму. І це слово зробить вас вільними. Амінь. Повністю вільними. Що цей єгипетський цар, там фараон, він не буде вже гнатися за тебе. Бо його просто не буде в твоєму житті. Розумієте? Він буде так далеко від тебе. Ті всі якісь речі, які ти не знав, не розумів, вони будуть так далеко від тебе. То, з чим ти боровся, знаєш, деколи ми ще боремося з якимись там гріхами, там, якимись там речами, ти ще не вільний. Якщо ти ще борешся, то ти ще не вільний. Перебувай в слові, перебувай в слові, воно зробить тебе вільним.
Угу. Да.
Почекай, перебувай в слові, не осуджуй себе. Не треба ще себе так, ну, прибивати. Перебувай в слові, воно зробить тебе вільним. Через рік, через два, через 5 хвилин. Я не знаю. Воно зробить тебе вільним. І ти не будеш боротися з цими речами. Для чого тобі боротися? Як Бог для тебе приготував свободу. Він каже, повна перемога. Повна перемога в всіх сферах життя. Я говорю, в всіх сферах життя. Сім'я, відносини, алілуя, там, фінанси, здоров'я, забезпечення, я не знаю, що там кому ще треба.
Алілуя.
Розумієш? Друзі, церква. В всіх сферах життя. В всіх сферах життя. Беріться.
Амінь.
Алілуя.
Слава Богу. Давайте, Мілька, ти тепер.
Чекай, я вже так запроповідувався.